Доброго дня! Найщиріші привітання, друзі, знайомі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. восьме вересня сьогодні на дворі. І таке коротеньке буде у нас відео відповідь на запитання. Весною на моєму каналі, на Facebook каналі було таке коротесеньке відео про актинідію. Саме там я показував, як була пошкоджена весняними морозами моя актинідія. То у нас було десяте квітня на дворі. У мене тут в моїй місцевості був мороз мінус шість, і актинідія була пошкоджена майже повністю. Багато запитувало мене, чи взагалі вижила моя актинідія, щоб я зробив таке невеличке відео, показав, як вона виглядає, чи взагалі плодоносила. Отже, відповідаючи на ваші питання, зараз покажу. Така коротенька вставочка, як було весною, для порівняння. Да, на жаль, при таких морозах актинідія й не вижила. В цьому році будемо без актинідії. Дуже шкода. Причому всі сорти пошкоджені повністю. Саме так зараз виглядає актинідія, яка була повністю пошкоджена весняними квітневими морозами. На щастя, актинідія така культура, яка живуча культура. Зі спячих бруньок викинула дуже багато молодих пагонів. І навіть десь-не десь повикидала плоди.
Так що в цьому році ще щось і скуштуємо. Ось так знизу повикидала дуже багато таких довгих молодих пагонів. Я нічого в цьому році не обрізав. Залишив, хай росте як, як воно є. При зимовій обрізці буду формувати. Ось. Зав'язало ще, встигнуло. Небагато, але плоди є. Не всі сорти, але в основному є. Ось, наприклад, дуже важко відходила. Дуже слабенька вона, це є сорт пурпурна. Дуже смачний сорт. Але дуже-дуже важко вона відходила, дуже довго не розпускалася, вона не має жодного плоду. Але ось такі молоді пагони вона все ж вибила, тому буду сподіватися, що на слідуючий рік вже будуть. Ось ананасна, теж плодики має туди доверху теж. І лакомка дуже гарно теж повідпускала пагони. Шикарно взагалі. І теж зав'язала незначно, але плодики є. То й зовсім без урожаю в цьому році не будемо. Я, звичайно, що перестрахувався відразу же, як тільки побачив ото, що натворив весною мороз. Я попідсаджував молоді саджанці. Ось, ось тут ось, ось так ящиками відділив. Сорт, який я дуже давно шукав, це сорт не дуже поширений. Дуже гарний смачний сорт, має назву Twix. Майже ні у кого в Україні його немає. Але знайшов, ось підсадив. І тут же недалечко теж посадив. Теж сорт, який не дуже поширений. Теж давно його шукав. Це актинідія полігама помаранчева. Це чоловіча рослинка.
А ось там далі, на всяк випадок, я підсадив жіночу рослинку. Ось тут вона росте. Теж відділив ось такими ящиками. Але є в мене один звір, який все рівно її з'їв. Ось він там під кущом спить. Ось той звір білий. Ну то не страшно, так як я все рівно буду її обрізати весною на зворотній зріз. Ось цей шкодник полюбляє актинідію. Тому, хто ще не має досвіду, обов'язково молоді саджанці відділяйте, обгороджуйте, тому що котики полюбляють. Ось такі справи з актинідією у цьому році. Тому, хто запитував, будь ласка, передивляйтеся. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Тут буде ще багато цікавих відео. Для контакту залишаю номер телефона Viber. Отож, всім дякую за перегляд.